Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це блок живлення фірми CHIEFTEC, серія Smart Series. Це йде модель на п'ятсот ват джі пі сі п'ятсот А вісім. Це одна з найпопулярніших моделей. Отже, він поставляється ось у такій картонній упаковці. Тут, як ви бачите, є плівка, тому обов'язково дивіться, щоб він був повністю запакований. Якщо плівки не буде, то вважайте, що він вже був у використанні або його вже хтось вскривав, щось там дивився. Тому обов'язково отримайте та дивіться, щоб була ось ця плівка. Знімаємо плівку. Тепер відкриваємо. На нього є два роки гарантії, тому обов'язково зберігайте чек, тому що все може бути, особливо зараз, коли світло може зникати та з'являтися. Отже, в комплекті йде ось такий кабель. Його довжина зазвичай йде близько одного метра двадцяти сантиметрів. Ось. Тут іде такий стандарт, тут іде, звісно, двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Все. один і два метри, вважайте, його довжина. Тут іде чотири гвинтики, щоб кріпити його в корпусі вашого комп'ютера. Він не модульний, тому всі кабелі одразу йдуть з самого блока живлення. Зараз ми його відкриємо. Він йде ось у такому пакеті. Тут у нас іде вентилятор сто двадцять міліметрів. Є вмикач-вимикач позаду. Тут іде решітка для виходу теплого повітря. Тут іде його серійний номер. Тут іде наліпка з його характеристиками. Як ви бачите, сто десять ват на п'ять три і три вольти, чотириста п'ятдесят шість ват на дванадцять вольт і так далі. І ви розумієте, чи підійде він вам під ваш комп'ютер. Якщо відеокарта не дуже потужна, то він повинен підійти. Зараз давайте подивимось всі його кабелі, які йдуть. Отже, це в нас іде на процесор, вісім пін на процесор, дуже непогано. Тут іде шість плюс два пін, тобто також вісім можна зробити на відеокарту, один такий лише є. Основний на материнську плату, чотирьохпіновий, один, та SATA живлення теж один. Потрійний, тобто йде три конектори на SATA, два конектори на чотири і один міні. Ось такий блок живлення. Тут є гарантія, тому обов'язково зберігайте її та не пошкодьте її, інакше втратите гарантію. Ця наліпка дуже важлива. Все, ось такий блок живлення. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.